Це дуже хороша щучка. Фух. Це двуха. <laughs> А здалася не такою вже й великою. А це двуха виявилась. Дивіться, який окуняра взяв. Зацініть цього окуня. Є, друзі, щучка. Перша щучка на магалона. Невеличка зовсім. Опа. Ось такий шнурочок спрацював. Такий магалончик спрацював таким шнурочком. Отак. Єсть. Така невеличка щучка. Опа. Пішла. Да, розмір міг би й бути і більший, друзі. Цьому шнуркові, ну, такий чуть-чуть більший за магалона.
Відпускаємо обережно. Сподіваємось на більшу. Ось така щучка. І магалончик другу штучку вже сьогодні зловив, другу щуку. Ну, якщо це можна назвати щукою, звісно. Ну, із того ж сімейства, що щучі, правильно? Значить, хай собі буде щука. Так. Спокусився ось такий шнурочок кейтечовським раком. Нарешті покльовка. Години три пройшло, напевно, з, з того часу, як я зловив другу рибку. Це третя щучка сьогодні. Дуже поганий кльов. Кльову нема. Третя щучка і от такого от розміру всі три. Кльову немає зовсім. Але ще пару годинок є на рибалку. Тому все-таки спробую щось зловити. Зараз буду більше приманки пробувати. Більший силікон, більші воблери. Можливо, щось вдасться мені зловити гарне. Нарешті, друзі, я вмовив першого окунька на ларву на один грам вольфрамовий чебурашку однограмову і ларву. Це просто жах по окуню сьогодні. Просто жах. Окунь взагалі не клює. Скільки я не кидаю, перша покльовка окуня. Ну, і три шнурочка зловив. Шнурки краще клюють, але достойної щуки немає. І це години за чотири рибалки, напевно, може за п'ять.
Ви це бачили, друзі? Яка щука доганяла мого ратліна. Уже на вимотці була атака, але зовсім не по приманці. Не по приманці. Є. Дивіться, який окуняра взяв. Зацініть цього окуня. Дивіться. Дивіться, який окуняра. Тут грамів триста, точно. А може й більше на ратліна. Дивіться, який красень. Шикарний окунь, шикарний. Дивіться, який красень. Шикарний окуняра. Спрацював ось такий от ратлін T N шістдесят F T. Це досить така шумова версія. Як бачите, окуня спокусив. Є, друзі. Є ще одна рибка на ратліна. Окунь, напевно, хороший знову. Ні, щупачка. Щупачка, але ратлін працює.
Ось така щучка і такий ратлін. І справа в тому, друзі, що я тут прокидав силіконом все це. Прокидав щойно раком, тантою, і не було покльовок. Не було взагалі покльовок. Поставив ратліна, був офігенний вихід щуки великої. За нею зловив окуня і зараз щучку зловив. Так що, друзі, ратлін працює. Може, хотіла вона ратліна. Спрацював, друзі, ратлін. Jackall T N. Хороша щучка. Це хороша щучка. Давай, давай, йди нагору. Це дуже хороша щучка. Давай. Ого. А сразу вона здалась не такою великою. Латаття. Фух. Це двуха. <laughs> А здалася не такою вже й великою. А це двуха виявилась. Клас, дивіться яка. Зараз обережно спробую дістати.
І відпустити її. Ого, ось він вилетів. О, вилетів з іншого боку. Через зябра. Зараз я його відкручу. Трошки проковила, я її посажу на кукан і подивлюсь, як вона буде. Якщо виживе, то відпущу. Дала, вона мені одразу здалася невеликою, а потім, потім вона щось зрозуміла, що вона десь попалася, і почала мені мною возить по річці. Так, що у нас тут по повідку? Повідок нормальний. Стальний повідок, звісно, погнутий, але витримав. І довжини, слава Богу, вистачило. Спрацював, друзі, ось такий от шакаловський ратлін Jackall T N шістдесят F T. Шумовий. Тут, здається, використані вольфрамові грузи. Я прям точно вам і не скажу. Е, точно не пам'ятаю, чи саме в цій модифікації вольфрамові грузи, ну ніби як в цій. Хороший такий ударчик був. Так, друзі, показую вам цей уловчик. Це такий окуньок, грам триста. Відпускаємо його. Пішов. Пішов. Щучка, на жаль, не жива. Щучка померла. Там в неї сильно жабри пошкоджені, тому мушу її забрати. Зараз, друзі, показую вам, на що в мене сьогодні клювало, на що я ловив. Сьогодні, можна сказати, рибалку мені зробив ось такий от ратлін. Це Jackall T N шістдесят F T. Шумовий в такому кольорі. Він зловив класного окуня, був на нього ось цей окунь, був на нього вихід шикарної щуки. Це, думаю, ви бачили. Ну і зловив невеличку щучку, одну відпустив. І оце от зловив оцю от там десь біля двох кіло щучку. Це все на ось цього ратліна. Також декілька щучок я зловив на магалона дорослого з самого ранку. Окунь дуже погано клював. Окунь, ну, практично не клював. Силікон мовчав зовсім. Я кидав силікон. Ні щучка, ні окунь, нічого не хотіло. Загалом ось така от рибалка. Цей ратлін мене виручив, цей ратлін зробив цю рибалку.